Ви вже готові слухати нову казочку? Тож мощуйтеся зручненько і слухайте. Рубі червоні черевички. Рубі червоні черевички – це біле зайченятко. Ім'я Рубі червоні черевички дісталося їй, коли вона була ще зовсім маленька. Крихітні лапки мерзли, як галька в холодній річці. Тож добра бабуся сплела їй червоні черевички. Вони були кольору редиски і дуже подобалися Рубі. Коли хтось пробував їх зняти, вона відсувала ніжки і плакала. Рубі завжди носила тільки червоні черевички. Рубі червоні черевички жила зі своєю бабусею в гарненькому яскраво розфарбованому фургончику. Бабусю звали бабушка Галина Галушка. Галина, до речі, означає спокійна, а галушка – це така смачна страва з тіста. Бабуся була напрочуд м'якенька і пухнаста, і пахла фіалками, своїми улюбленими квітами. Бабуся вчила Рубі бути уважною і чуйною. Почуття так само крихкі, як пташині яєчка, казала бабушка Галушка. Будь до всіх якомога лагіднішою. Бабуся навчила Рубі розмовляти з тваринами, рослинами та деревами і поважати кожну істоту. У барвистому фургончику, теплому і затишному, були завжди раді друзям. Тут було все-все, що так любили Рубі та її бабуся. Великі кухлі, у які наливають гарячий чай, пухові ковдри, у які так приємно загорнутися, коли холодно, слоїки, наповнені кольоровими гудзиками, і багато-багато квітів у горщиках і вазончиках. Було у фургончику і чимало м'якеньких теплих стільчиків, сидячи на яких можна помріяти і подрімати. Особливо подобалося Рубі розкішна глибока ванна. Ніжки в неї були незвичайні, подібні до левових лапок. Інколи Рубі занурювалася у воду аж по саме підборіддя, і тоді їй здавалося, що ванна раптом втомилася стояти на одному місці і побігла до лісу, прихопивши із собою і її. Сидіння у ванні спочатку нагадувало захопливу пригоду, та невдовзі у зайченятка починалась морська хвороба.
Більшу частину дня Рубі проводила у садочку. Садочок вона обожнювала і сама вирощувала овочі, фрукти, зеленину та квіти. У садку було завжди дуже багато роботи. Кинути в землю насіння і полити перші паростки, лагідними словами заспокоїти бджілок, які невтомно працюють і весь час дзижчать. Щоб усе добре росло, Рубі наспівувала пісеньки. У садку було стільки смачного: зелений горошок, який краще їсти, щойно розлузавши стручок, духмяна солодка м'ята, хрумка морква, яку можна різати на шматочки і потім гризти весь день. А ще смачнюча редисочка, персики з червоним бочком, шовковиця, від якої рученята стають чудового пурпурового кольору. У садочку Рубі оселилися жваві курочки. У курочок Рубі було все, що потрібно – безпечний затишний будиночок і смачна поживна їжа. Щоб ці панночки були стрункими, Рубі навчила їх грати у футбол. За м'яч їм правив якийсь із круглих фруктів – гранат, маракуя або апельсин. Але курочки завжди порушували правила. Курочки Рубі були допитливі і кмітливі. Їм дуже подобалося вчитися, і зайченятко навчало їх французької мови, від якої вони були просто у захваті. Але тепер курочкам закортіло їсти багети і круасани, а не хлібні крихти. Рубі дуже подобалася тиша та спокій, що панували у садочку. Метелики пурхали між деревами, зелене листячко наче танцювало під вітром. Дерева немов про щось шепотіли, і це заспокоювало зайченя. Рубі любила подрімати в прохолодній траві, а ще їй подобалося спостерігати, як вітерець лоскоче листячко на деревах, і як ясним блакитним небом кудись ліниво линуть хмарки. Мотузка для білизни дрижала від вітру, білизна напиналася на ній і весело лопотіла, немов їй хотілося полетіти вслід за ним. Напрацювавшись удень у садочку, Рубі лягала в затишне ліжко під м'яку бабусину ковдру. Удвох із бабусею вони дивилися на чарівне оксамитове небо, вдячні мільйонам мільйонів чарівних мерехтливих зірок, які всю ніч наглядали за їхнім фургончиком.